Я не знаю, я це відео, мабуть, ніколи в житті не зніму. Ми гуляли з товаришем, зайшли в кафешку, трошки бехнули. І він розщедрив і подарив мені часи. Все ріже, все працює, відкривається, закривається, складується. Дуже гарна річ, але не підходить для нас. Цим ножиком я викопав окоп для стрільби лежачи. Підрізав землю, корінці і землю вигрібав руками. Ще один екзотичний представник китайської промисловості. Керамбіт. Керамбіт. Щось десь трошки відрізати. В принципі, він безполезний. Всім привіт! Пропоную подивитись мою версію EDC ножа для військових. EDC – це предмети на кожен день. Рюкзаки, ножі, фонарики, брелки, ключі різноманітні. Все таке інше. Тобто EDC ніж – це ніж на кожен день. Я буду розказувати і показувати ножі, які є в мене, і коротенька історія, як вони до мене потрапили. Перший ніж, про який я вам хочу розказати, це викидуха зоновської роботи. Пачка цигарок, пачка чаю, і він ваш. Отака от такий ножичок на кнопочці. Цим ножем я різав ковбасу, сало. Все ріже, все працює, відкривається, закривається, складується. Дуже гарна річ, але не підходить для нас. Другий ніж – це подарунок мого товариша. Юра, якщо ти мене чуєш, тобі привіт. Ніж гарний, різучий, фірми Ганза. Складний, зручний, не дуже важкий, ріже.
Ще один ніж, який мені подарували, це репліка фірми Ганза ножа Ontario Red. Хороший ніж, тримає гостроту, гарно точиться, зручний, легкий. Теж ніж зоновської роботи. Він не дуже підходить для полів, лісів, болота. Але десь в місті добре все ріже, гострий, гарний ніж. Відкривається зсуванням плашок. Ось плашечка в сторону сується і він відчиняється. Це китайський ніж, замовлений на AliExpress. Мені здається, такі ножі не потрібно купувати, тому що заточити його не зовсім просто. Сталь D2, сталь ржавіє. Ножик фірми Опінель. Простий, зручний, ріже, все добре. Такий от гарний ножик. Але одна проблема — дерев'яна рукоять, яка в складних умовах окопи, сніг, дощ, велика вологість, я думаю, вона не витримає. Десь в місті, десь вдома, на природу піти ненадовго. Хороший ножик. Ножик української фірми Skif. Це один з останніх. Гарний ніж, мощний, хороше лезо.
Ось такий от ножичок. А це ножик, якому нічого не страшно. Будівельний ножик фірми Дніпро - М, сталь Д2. Цим ножиком я викопав окоп для стрільби лежачи. Підрізав землю, корінці і землю вигрібав руками. Одна біда, зламалась кліпса. Коли я зайшов в Дніпро - М, продавці-консультанти навіть не бачили ніколи в житті такого ножа. Вони навіть не знали, що в них такі ножі були. Ніж дуже давній і дуже надійний. На жаль, їх більше немає в продажу. Отакий от ножик у вигляді кредитної карти. Я б не сказав, що він дуже якийсь такий, що він підходить для EDC. Я б не сказав, що він дуже для військових підходить, але якщо його кинути десь в бокову кишеню на рукаві, то він, по ідеї, може в якийсь момент виручити. Теж різав ним продукти харчування, ковбаса, хліб, сало, м'ясо. Але це більш такий якийсь офісний варіант, порізати трошки бумажку. Тоненька сталь. Він не розрахований на якісь нагрузки. Отже, в боковій кишені куртки він може лежати. Ще один ножик, який може підійти для повсякденного використання військовими, це швейцарський військовий ніж фірми Victorinox. Гарний ножичок, є більше лезо, є менше лезо, є відкривачки, штопор, зубочистка, пінцет. От пінцет.
Ще один екзотичний представник китайської промисловості. Керамбіт. Керамбіт. Щось десь трошки відрізати. В принципі, він безполезний.